Виконуємо номер сімнадцять крапка тридцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять вісім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до бічної сторони, дорівнює п'ять сантиметрів і поділяє її на два відрізки так, що прилеглий до вершини рівнобедреного трикутника відрізок дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть основу трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д А Б С трикутник, А Б дорівнює Б С, він рівнобедрений, А К висота проведена до бічної сторони, А К у нас п'ять сантиметрів і Б К у нас дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти основу А С. Працюємо в трикутнику А Б К. Він прямокутний, знайдемо А Б. Трикутник А Б К, кут К дорівнює дев'яносто градусів, Б К у нас дорівнює дванадцять сантиметрів, а А К дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдемо гіпотенузу. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді гіпотенуза дорівнює корінь квадратний із суми. Підставляємо. Б К у нас за умову дванадцять в квадраті це сто сорок чотири, А К це п'ять у квадраті двадцять п'ять. Маємо корінь із ста шістдесяти дев'яти, це тринадцять сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо К С. У нас трикутник рівнобедрений. За умовою Б С дорівнює А Б і дорівнює, ми знайшли щойно тринадцять сантиметрів. Тоді К С дорівнює Б С відняти Б К. Б С у нас тринадцять, відняти дванадцять, це буде один сантиметр. Ну, а тепер працюємо в трикутнику А К С.
Він також прямокутний, кут К дорівнює дев'яносто градусів, А К у нас п'ять сантиметрів, К С у нас один сантиметр. Знов знаходимо гіпотенузу. За теоремою Піфагора А С в квадраті дорівнює А К в квадраті додати К С в квадраті. Тоді А С буде дорівнювати корінь квадратний із суми квадратів А К і К С. І підставляємо. А К у нас зуму п'ять, у квадраті двадцять п'ять, К С у нас один. У квадраті це один. Маємо корінь квадратний із двадцяти шести сантиметрів. І записуємо відповідь. Корінь квадратний з двадцяти шести. Номер сімнадцять крапка тридцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять вісім з підручника Математика вісім виконано.